Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на Facebook-сторінці TV7+. У Шепетівській громаді розпочала свою роботу ініціатива, спрямована на гуманне регулювання популяції безпритульних тварин. Завдяки співпраці з Всесвітньою організацією захисту тварин «Чотири лапи Україна» буде здійснюватися стерилізація безпритульних собак та кішок, вакцинація від сказу та ідентифікація тварин. Тож як проєкт буде реалізовуватися у Шепетівці в наступні 2 тижні, про це поговоримо із координаторкою мобільної команди ТОВ «Чотири лапи в Україні» Олена Сушко з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаємо вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Знаємо, що ваша організація такі проєкти організовує не тільки в Шепетівці, але й в різних регіонах України. Розкажіть, як відбувалась домовленість саме з Шепетівкою?
Наша організація працює в Україні з 2012 року. На нашому рахунку більше 100 різних міст, від величезних мегаполісів до маленьких куточків України. І Шепетівка нас запросила на початку цього року доєднатися та приїхати у місто, допомогти з вирішенням проблеми чисельності вуличних тварин на вулицях міста. І завдяки підтримки міської ради і за їх запрошенням наша команда вирішила все ж таки приїхати до міста та попрацювати на благо тварин, скажімо так. У місті багато волонтерів, які постійно допомагають тваринам своїми силами, стерилізують за власний кошт, підкормлюють і так далі. Проте ми розуміємо, що без допомоги міської ради, без правильного методу роботи все питання може не вирішитись так швидко, як би хотілося. Саме тому ми приїжджаємо до міста і показуємо, як працювати з цією проблемою європейськими методами, гуманними методами. І ми запрошуємо до себе місцевих ветеринарів, запрошуємо ловців, запрошуємо представників влади подивитися, як ми працюємо, як взагалі ця структура існує і як швидко це питання можна вирішити, аби потім, після того, як ми поїдемо, вони всі продовжили цю роботу виконувати, і ми вже могли якнайшвидше побачити хороший результат, хорошу динаміку у зменшенні чисельності вуличних тварин.
Тобто це такий поштовх до створення і міської програми безкоштовної стерилізації?
Саме так, саме так. Нашим методом не є стерилізувати всіх тварин по громаді, тому що це апріорі за 2 тижні неможливо. Але навчитися, як працювати з цією проблемою, можливо.
Чи була вже комунікація з владою Шепетівки, чи вони до цього готові?
Звичайно, завдяки їхній ініціативі це взагалі відбувається. У нас перемовини були щотижня майже, ми спілкувалися з представниками влади про те, як має відбуватися проект, що потрібно для цього підготувати. І прекрасно місто підготувалося, команда з вчорашнього дня почала працювати в місті, вже є певні результати. Тому уже про кількості тварин, які будуть стерилізовані у місті та вакциновані, буде оголошено в кінці проекту. Але наразі можу сказати, що початок роботи є позитивним.
Ви говорили про те, що в команді є і ловці, і лікарі. В цілому, яка команда їде до Шепетівки під час реалізації проєкту?
Команда приїхала у складі 6 осіб. Це 2 ветеринари, асистент ветеринара, 2 ловці та доглядач за тваринами в до- та післяопераційний період.
Місцевих волонтерів чи плануєте залучати до проєкту? До прикладу, вони допомагають теж у вилові тварин.
Обов'язково ми в кожному місті запрошуємо до співпраці волонтерів, тому що, так як я завжди кажу, так як вони знають, де проживають тварини і як вони почуваються, і кому найбільше потрібна допомога, не знає ніхто, навіть ветеринари у місцях. Тому, перш за все, ми запрошуємо їх, ми навчаємо їх ловити тварин, тому що ми розуміємо, що не завжди є можливість у міста фінансувати окрему посаду ловця. І дуже часто саме відловом займаються волонтери по містах. Тому ми раді завжди їх бачити. Ми навчимо, покажемо, як використовувати спорядження для відлову, взагалі де його взяти, як правильно ловити тварин, якщо вони соціалізовані і можуть підійти до рук, але потрібно розуміти певні психологічні аспекти. Ми це все показуємо, розказуємо, ділимося знаннями завжди.
На жаль, не завжди безпритульні тварини можуть підійти до рук. Так, це можуть бути і дикі кішки, і собаки. Як тоді діяти?
Ми використовуємо спеціальні духові трубки для відлову диких несоціалізованих собак, які вистрілюють шприцом з наркозом. Також є і сильніші прилади по типу шприцемета, але ми його використовуємо дуже в рідких випадках, якщо тварина дійсно дуже-дуже дика і при використанні трубки якби успіху не було, тому іноді ми можемо залучити шприцемет. Проте 80% випадків ми стараємося ловити все ж таки тварин руками. Стосовно кішок, наразі ми не дуже використовуємо, не користуємося відловом кішок цим процесом, тому що він дуже часозатратний. Можна відловити, наприклад, одну кішку за 3 доби, грубо кажучи. Якщо ми не знаємо місцевості, якщо ми не знаємо цю тварину, вперше приїхали до міста, от треба зловити кішку, 3 доби можемо сидіти біля пастки і чекати. За цей період можна зловити 50 собак, наприклад. А проте ми все одно запрошуємо на стерилізацію кішок, але ми просимо волонтерів допомагати у цьому, тому що вони знають, де є скупчення цих кішок, вони їх підкормлюють, вони знають місцевих жителів, які також їх підкормлюють, полюбляють кішечок, там ті самі бабусі якісь біля під'їздів. І ми просимо, допоможіть, будь ласка, у відлові приносьте нам, і ми з радістю їх стерилізуємо.
В перший день, якщо вам відомо, більше приводили собак, більше вдалося собакам допомогти?
У нас робота налагоджена таким чином, що з понеділка по четвер ми стерилізуємо собак, а п'ятниці виділяємо на кішок. Тому що, на жаль, з собаками поки що проблема є гострішою, тому що є поширення сказу велике, от, і перш за все це собаки. Вони зачасту більш агресивні, тому виділяємо більше днів на них, і вчора були саме собаки.
В рамках реалізації проєкту не тільки безкоштовна стерилізація, але й інші послуги. Розкажіть, які.
Ми всіх тварин під час стерилізації вакцинуємо від сказу обов'язково, тому що, я ж кажу, зараз епідеміологічна ситуація в країні дуже погіршилася. Також ми кожній тварині ставимо кліпсу на вухо, кожній собаці. На цій кліпсі вказана назва нашої організації. Вона є блакитного кольору, і також з іншого боку є ідентифікаційний номер, який заноситься в базу даних, і ця база після проекту передається уже місту. І вони можуть нею користуватися. По типу, якщо, наприклад, собака вкусила людину, вони можуть по номеру кліпси перевірити дату вакцинації цієї тварини. Всім кішкам після стерилізації ми ставимо на вухо татуювання. І ви можете по цьому татуюванню перевірити, чи була вона стерилізована.
До речі, така практика не завжди є в Україні, тому що якщо по собаках ми бачимо по кліпсі, стерилізована вона, вакцинована чи ні, то по кішках це зрозуміти складно. На ваш погляд, чому так? Чому це не така практика для всіх?
Ну, кішкам зачасту відрізають кінчик вуха, і це є більш якби візуально помітно, що вона стерилізована.
Так.
Проте наша організація виступає за гуманне відношення до тварин, і ми розуміємо, що це буде не так помітно по кішці татуювання, ніж обрізання вуха, проте менш травматизовано. Саме тому ми вирішили все ж таки практикувати татуювання.
Угу. Ще там є ідентифікація тварин, власне, серед послуг. Розкажіть, що це означає?
Ще раз, будь ласка, перепрошую.
Ідентифікація тварин, там було вказано, так.
Ну, ідентифікація – це саме і є кліпсування та татуювання тварин.
Угу.
Ми не ставимо чіпи, а можемо їх ставити, наприклад, якщо людина хоче своїй тварині поставити чіп, без проблем. Можемо провести цю маніпуляцію. Проте вуличним тваринам це не дуже зручно, тому що якщо вона дика, і зрозуміти, що в неї є чіп, це потрібно до неї підійти на відстань мінімум метр і просканувати по холці тварини сканером спеціальним. Ну, якщо зрозуміло, тварина дика, то це зробити неможливо. Тому кліпса – це є такий базовий стандартний метод, але він дієвий.
У нас, на жаль, в багатьох населених пунктах України, і я бачу в коментарях в соціальних мережах, це так само упереджене досі ставлення до стерилізації. Про те, що, я не знаю, кішка чи собака мають народити і відчути себе матір'ю, або не треба забирати в них цю можливість і так далі. Власне, чи ви це бачите в рамках реалізації проєкту в різних містах України?
Ну, я вам скажу, на початку роботи організації, ще, я ж кажу, в далекому 2012 році, це було найбільш поширені такі питання, тому що люди не розуміли взагалі, що таке стерилізація. Коли чули, що ми забираємо в тварин право на стати батьками, і ну, це взагалі було дуже поширена така розмова. Проте на протязі більше 10 років, відколи ми почали працювати, в людей з'явилося більше розуміння, що це таке і що воно потрібно. І окрім того, що вони не будуть розмножитися і приносити усе небажане потомство, ну, небажане для суспільства, грубо кажучи, то так само ми забезпечуємо їм більш здорове існування, тому що гормональний фон тварин, він постійно провокує якісь онкозахворювання і так далі. І завдяки стерилізації ми прибираємо цю можливість розвитку таких захворювань. Тому можна бути спокійним, що тварина буде соціалізована, жити своє життя у суспільстві, буде здоровою, доглянутою і так далі. Ну і головне слідкувати за її харчуванням по можливості. Зрозуміло, якщо це вуличні тварини, то це не так легко зробити, проте вони в соціуму більш активні, тому вони ведуть, грубо кажучи, здоровий спосіб життя. Якщо стерилізована домашня тварина, потрібно часто гуляти з твариною, слідкувати за її раціоном, і вона буде добре себе почувати і жити своє прекрасне життя.
В рамках проєкту, до речі, стерилізація проводиться лише для тварин жіночої статі чи для всіх?
Ні, ми завжди стерилізуємо і самок, і кобелів. Завжди. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, тічку, зграю тварин, ми забираємо її всю на стерилізацію. Є певні аспекти, нюанси, які, коли ми тварин не беремо на стерилізацію, це якщо ми бачимо, що тварина дуже похилого віку, ми розуміємо, що вона вже не веде активно там статеве своє життя, і наркоз може негативно вплинути на її самопочуття. Якщо тварина вже вагітна і вона знаходиться на пізніх термінах вагітності, ми також не беремо тварину на стерилізацію. І якщо тварини не досягли 7-місячного віку, якщо це цуценята, то ми в рамках мобільного проекту не беремо тварин на стерилізацію.
В рамках проєкту люди також можуть принести і своїх домашніх тварин для стерилізації. Так, розкажіть, власне, які є обмеження?
До початку війни ми не стерилізували домашніх. Проект був розрахований саме на вуличних тварин. Проте, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що дуже багато тварин залишилися без господарів, дуже багато тварин взяли під опіку там сусіди, наприклад, людей, які виїхали, чи волонтери і так далі. І дуже багато людей, на жаль, зараз не мають за свій кошт можливості стерилізувати тварин. Тому так, ми запрошуємо до співпраці також таких людей, які хочуть стерилізувати, які не бажають отримати це небажане потомство від тварини, хочуть, щоб вона жила спокійно, нормально, проте не приносила небажаний приплід. Тому ми запрошуємо, будь ласка, приходьте, і ми будемо стерилізувати ваших улюбленців.
Чи це має бути якийсь попередній запис? Якщо це, до прикладу, собака або кішка, давайте окремо розберемо.
Обов'язково потрібно попередньо записуватись, тому що ми розуміємо, що якщо всі люди почнуть приносити хаотично без запису тварин, то у нас в добі всього 24 години, і ми не встигнемо все зробити. Тому ми просимо телефонувати на наш офісний номер телефону, давати заявки про те, що там вони або знають, де є скупчення тварин вуличних, або у них є своя домашня непородиста тварина, собака чи кішка, і вони хочуть записатися. Тому можуть звернутися з нашим офісним номером телефону.
Тобто це має бути, я ще уточню, не породиста тварина, ви сказали.
Так, перепрошую, не сказала одразу, якщо це домашня тварина, вона має бути непородиста. Це таке правило організації, воно існує ще з початку заснування організації. В рідких випадках можемо піти на зустріч, але в основному так, це має бути непородисті, тому що в породистих тварин, то якби я не ветеринар і я не поясню такими ветеринарними методами, термінами, як це має бути.
Угу.
Проте в породистих тварин інакша система імунна, інакші нюанси зі здоров'ям. Тому, аби їх стерилізувати, аби провести якусь операцію, яка включає в себе наркоз, ми рекомендуємо провести все ж таки додаткові дослідження по типу УЗІ, серця і так далі. Тобто більш детально оглянути тварину на її готовність до стерилізації, до операції, яка включає в себе наркоз.
Людям для запису чи потрібні якісь документи додаткові?
Ні, нічого не потрібно.
Так. Власне, під час вилову безпритульних тварин, чи виникають труднощі зараз? Так? Чи ви бачите, власне, чи професійні ловці вже знають і розуміють, як треба діяти?
Ну, тобто, якщо вони бачать десь по трасі, їдучи тварину, яка загинула під час ДТП, ви це маєте на увазі?
Ні-ні-ні, я маю на увазі, власне, під час вилову в рамках проєкту на стерилізацію, так.
А, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, у нас ловці, вони вже мають такий величезний досвід, і вони розуміють, яку дозу наркозу потрібно використовувати на тварину, чи потрібно в даному випадку використовувати взагалі наркоз. І смертність тварин під час відлову є мінімальною. Я думаю, що це там, можливо, одна тварина на 3000, і то не завжди, грубо кажучи, тому що Стараємось дотримуватись всіх правил і транспортування, і відлову, тому все окей.
Ви говорили, що про підсумки проєкту будете говорити вже по його завершенню, але в цілому, з вашого досвіду, скільки за цей період часу вдається стерилізувати тварин?
Ми ніколи не називаємо цифр, тому що зазвичай на це впливає дуже багато факторів. Це складності відлову чи стан здоров'я тварин, іноді тварини потребують ще додаткової якоїсь допомоги лікарів і так далі. Навіть погодні умови можуть впливати на кількість тварин, прооперованих за період проекту. Проте, я думаю, що більше 100, а можливо і 150 тварин буде прооперовано. Ну, але я ж кажу, точну кількість ми зможемо сказати в кінці проекту.
Ви згадували на початках про те, що це була саме ініціатива Шепетівської громади, і вони до вас звернулися. Чи багато отримуєте таких звернень від інших громад?
Дуже багато, і в цьому році ми отримали більше 50, напевно, звернень від різних громад, від різних областей України, і ми не встигаємо всі обробити, заїхати в кожен куточок. Проте ми ці заявки всі зберігаємо і будемо їх відпрацьовувати в наступні роки. Ми розуміємо, що допомога кожному місту потрібна вже. Дуже багато міст, які чекають з минулого року своєї черги, проте, на жаль, з певних причин ми туди не можемо приїхати, або логістично не підходить нам місто, або недостатня кількість тварин, тому що ми не можемо приїхати, привезти весь наш автомобільний фонд, медикаменти, привезти 6 людей на 2 дні, наприклад. Ми просимо, щоб було мінімум 5 робочих днів, мінімум 70 тварин, тоді ми можемо приїхати. На жаль, на невеличку кількість не можемо, а таких заявок є безліч. Тому ми дуже просимо, от, наприклад, якщо є в громаді маленькі села, в які ми не приїдемо, проте їм можуть допомогти ось чи районні центри, чи більші містечка. Допомагайте таким селам, або запрошуйте до себе і заключайте в ці ж проекти всю громаду. Тоді це буде ефективно, тому що дуже часто люди з сіл привозять тварин в місто, в районні центри, в обласні. І дуже важливо їм також допомагати, аби вони також не захлинулися в цій проблемі.
Насправді, якщо брати Хмельниччину, якщо я не помиляюся, тільки в самому обласному центрі є програма безкоштовної стерилізації тварин станом на зараз, власне, і те там є певні обмеження по кількості тварин на місяць і так далі, власне. Наскільки громади, на ваш погляд, спроможні і, можливо, ви знаєте вже з ініціативи, де проєкти завершені, чи почалася така безкоштовна програма стерилізації?
Дуже багато міст після проведення такого проекту почали активно працювати в цьому напрямку, створювати програму, створювати свої центри стерилізації. І судячи по тому, яка активність у вашої місцевої влади, я вважаю, що буде результат хороший. І якщо вони не зупинять свій отакий активний режим, грубо кажучи, то все буде добре.
Для тих громад, які ще хочуть до вас звернутися, куди їм можна вам писати, куди надсилати свої заявки, навіть якщо вони готові чекати у черзі довго?
У нас є наша офіційна сторінка у Facebook. Можна звертатись на мій особистий номер як координатор, тому що всі заявки, всі графіки команди формую саме я. Тому будемо раді бачити ваші звернення і будемо старатися приїхати якнайшвидше до вас.
Я вчора простежила вашу сторінку у Facebook, погортала і бачу, що у вас багато і освітніх ініціатив щодо того, як комунікувати з тваринами, як допомагати безпритульним тваринам. Розкажіть про такі семінари, вебінари.
У нас є багато проєктів, які пов'язані саме з розвитком гуманності нашого населення, і ми почали ще, напевно, в 2014 році працювати з дітьми, з дітками в школах в перших класах, де ми проводили уроки добра, де ми розповідали, як потрібно поводитися з тваринами, щоб і не нашкодити їм, і не отримати агресію в свій бік. Потім нас створили в організації новий проект, який включає в себе, в нас є працівники, окрім людей, ще й тварини, які допомагають діткам з особливостями розвитку пройти певну реабілітацію. У нас багато таких клієнтів, які до нас приходять і займаються з нашими собаками. І ми їм допомагаємо почуватися краще. Також наші собаки допомагають військовослужбовцям, які знаходяться зараз на реабілітаціях. І тварини наші приходять в такі центри і спілкуються, і проводять різні заходи. Ми проводимо дуже багато різних семінарів, як і онлайн, так і офлайн для ветеринарів і для студентів ветеринарних факультетів, де розповідаємо абсолютно все про нашу роботу, про наші методи, як боротися з проблемою чисельності безпритульних тварин, як допомагати тваринам в інших певних ситуаціях, взагалі методи операцій і так далі, і так далі. Тому ми завжди відкриті до цього. Наприклад, у нас дуже часто звертаються за навчанням ветеринарів та ловців. І навіть якщо ми не знаходимося у вашому місті, ви можете приїхати до нас і бути присутнім під час проекту. От, наприклад, ми зараз в Шепетівці, а до нас можуть приїхати з Білої Церкви і навчатися, спостерігати, як ми працюємо, дивитися, як ми ловимо, як ми взагалі спілкуємося з громадськістю, як ми розповсюджуємо інформацію про роботу. Про методи роботи, про важливість допомоги тваринам. Тому ми завжди тільки раді.
Для тих, хто хоче приїхати зараз під час реалізації проєкту в Шепетівку, їм що потрібно зробити?
Так само вони можуть написати або нам в Facebook, або зателефонувати, або на наш офісний номер телефону, або на мій особистий.
Бачила також звіти із прифронтових областей України, тому що ми розуміємо, що ситуація там з тваринами дуже складна, і з безпритульними, і з покинутими домашніми тваринами. Які там послуги надаєте?
Перш за все, у нас є проект «Кішка», який створений наразі у 5 містах України. Це Миколаїв, Умань, це Чернігів, Полтава та Суми. Наразі Суми, звичайно, знаходяться в більш критичній ситуації, ніж інші міста, і ми намагаємося їх максимально підтримати. Тобто, окрім того, що вони постійно проводять стерилізацію кішок, ми надаємо безліч препаратів, корму і так далі для тварин з того регіону. Наш ветеринар постійно виїжджає у окуповані села або які були під окупацією, і допомагає тваринам, які там знаходяться, чи стерилізацією, чи кормом, чи лікуванням і так далі. Намагаються прилаштувати цих тварин. Дуже часто нам привозять військові тварин, яких забрали з передової, і також проводимо лікування. Наша організація зараз співпрацює з такою організацією, як УСАВА, і ми разом з ними створили 3 благодійних клініки у Ірпіні, у Нікополі та в Запоріжжі. І ці клініки постійно проводять різного типу лікування тварин, яких також привозять з-під обстрілів. І ці клініки, ну, грубо кажучи, захлинаються в потоці тварин. Їх дуже багато, і ми намагаємося по максимуму допомогти фінансуванням і розповсюдженням інформації і так далі. Тобто ці клініки працюють дуже потужно от в цих 3 містах також. На жаль, наша мобільна команда, яка зараз знаходиться в Шепетівці, не виїжджає до фронтових міст, не виїжджає на схід, тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато сил звернуто в ту сторону.
Ми вам дякуємо.
А наша центральна Україна, південна, західна, вони всі залишилися такі, знаєте, самостійно з цією проблемою. І розповсюдження сказу йде дуже швидко. І ці міста залишились без допомоги. Ми розуміємо, чому, і вирішили нашу мобільну команду все ж таки залишити тут, аби хоч якусь допомогу надавати тут зараз.
Ми усіх мешканців Шепетівської громади закликаємо зараз обов'язково звернути на це увагу і зробити все від себе залежне для того, аби зупинити популяцію, збільшення популяції безпритульних тварин. Вам дякуємо, пані Олено, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Координаторка мобільної команди ТОВ «Чотири лапи в Україні» ОЛЕНА СУШКО була з нами на зв'язку. Говорили про проєкт щодо стерилізації та вакцинації тварин у Шепетівській громаді.